Камала Деві Гарріс. Сьогодні ми поговоримо про одну з найвпливовіших жінок у сучасній політиці – Камалу Гарріс. Від її скромних початків до досягнення вершини американської політики. Камала Гарріс народилася 20 жовтня 1964 року в Окленді, Каліфорнія, у сім'ї іммігрантів. Її мати Шаямала Гопалан була дослідницею раку молочної залози родом з Індії, а батько Дональд Гарріс – професором економіки з Ямайки. В дитинстві Камала часто відвідувала своїх родичів в Індії, що сформувало її багатокультурну ідентичність. Камала здобула ступінь бакалавра в університеті Говарда та ступінь докторки юриспруденції в юридичному коледжі імені Гастінгса. Вона почала свою кар'єру як заступник прокурора округу Аламеда, а згодом стала першою жінкою та першою темношкірою окружною прокуроркою Сан-Франциско. У 2010 році Гарріс обрали генеральною прокуроркою Каліфорнії, де вона зарекомендувала себе як сильний захисник прав споживачів та кримінальної справедливості. Вона успішно боролася з великими банками під час кризи іпотечного кредитування і зосереджувалася на реформах кримінальної юстиції. У 2016 році Камала Гарріс була обрана сенаторкою від Каліфорнії, ставши другою афроамериканкою-сенаторкою в історії США. У Сенаті вона працювала у комітетах з питань розвідки, національної безпеки, урядових справ та судової влади. 21 січня 2019 року Гарріс оголосила про свою кандидатуру на посаду президента США. Вона побила рекорди зі збору коштів у перші 24 години після оголошення. Проте згодом вона знялася з перегонів і підтримала Джо Байдена, який обрав її своєю віцепрезиденткою. 11 серпня 2020 року Джо Байден оголосив Камалу Гарріс своєю напарницею на виборах. У цій ролі Гарріс стала першою темношкірою жінкою та першою жінкою азійського походження, яка зайняла пост віцепрезидента США. 21 липня 2024 року президент Джо Байден оголосив про відмову від балотування на президентських виборах і підтримав кандидатку Гарріс як кандидата в президенти від Демократичної партії. Гарріс активно виступає за права жінок, реформу кримінальної юстиції та захист довкілля. Вона підтримує легалізацію марихуани, виступає проти смертної кари та захищає права іммігрантів. Камала Гарріс – це приклад незламної волі, відданості своїй справі та боротьби за справедливість. Її життєвий шлях є натхненням для багатьох. Наразі кандидатка готується до виборів та продовжує роботу віцепрезидентом.